Сьогодні вночі невідомі пошкодили могили військових Дмитра Коцюбайла Да Вінчі, Андрія Пільщикова Джуса та Павла Петриченка, які поховані на Аскольдовій могилі в Києві. Давайте подивимось.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні вночі сталося вандалізм на, на могилах наших героїв. Побили, побили все, поламали, розірвали. Десь опівночі це все сталося, таблички зірвали. Ну, поламали таблички, побили всі лампадки на триптиху героїв. Ну, що можна сказати? Якісь божевільні люди. Це сталося. Е, тут навіть намальовано щось. Навіть намальовано. Прапори мальовані. Ну, пропоную, потрібно, напевно, допомога зорганізувати. Допомогу таку. Встановити тут такий громадський, громадський пост. Бо в нас є охорона біля церкви, але
Що я можу сказати? Прикро і боляче на все це дивитися. Найбільше болить від усвідомлення того, що ті, хто це зробили, ходять тими ж самими вулицями, що й ми. Звісно, сім'ї, друзі та небайдужі українці та всі, хто люблять героїв, вони все це відновлять. А от тим, хто це зробив, вже повідомили, що загрожує до п'яти років позбавлення волі. Про це повідомила Київська міська прокуратура, бо місця поховання загиблих українських воїнів понівечила жінка. Наразі її розшукує прокуратура. Сподіваюся, знайдуть швидко. Тим часом ес бе у та Нацполіція виявили та передали до Збройних сил України понад три з половиною тисячі комплектуючих до пе пе о, що були вилучені з підпільних складів на Київщині. Мова йде про комплектуючі для зенітно-ракетних комплексів пе пе о та артилерійських систем, а також двигуни для бронемашин. Усе це обладнання було вилучено з двох підпільних ангарів, які правоохоронці виявили на Київщині. За даними слідства, нелегальні склади належали топ-менеджменту місцевої компанії, яка займається торгівлею спеціалізованим обладнанням для ракетно-артилерійського озброєння та бронетехніки. Фігуранти планували продати комплектуючі як необліковану продукцію без внесення даних до звітної документації. Та дану оборудку було завчасно викрито і заблоковано. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Ну а комплексні заходи проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.